Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Наразі всі жваво коментують прийняті урядом зміни до постанови номер п'ятсот шістдесят. Юристи і адвокати акцентують на уточненнях до переліку документів, що підтверджують право на відстрочку багатодітним батькам та особам, які зайняті постійним доглядом за хворим там батьком чи матір'ю, дружини, а також направлені на В Л К деяких категорій осіб, що мають статус обмежено придатних. На цю тему я обов'язково зроблю окреме відео. Проте, на мій погляд, це все просто туман і димова завіса. А собака зарита зовсім в іншому місці. І більшість юристів на це просто не звернуло увагу або просто не помітили. А саме, уряд вніс зміни до пункту сімдесят чотири постанови номер п'ятсот шістдесят, що фактично дає зелене світло електронним викликам на В Л К через мобільний застосунок «Резерв+». А це вже прямо стосується декількох сотень тисяч військовозобов'язаних чоловіків. Саме про запровадження електронних викликів на В Л К коротко та по суті розповім у цьому відео. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К, на В Л К та при огляді водія драгером при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Виклик на В Л К по-новому, де все ж таки зарита собака. Про те, що виклик на В Л К через Резерв Плюс будуть запроваджені, я казав ще два місяці тому і записав на цю тему окреме відео. Передумовою для такого прогнозу було те, що Міністерство оборони ще у січні повідомило, що електронні направлення на В Л К будуть доступні у застосунку Резерв Плюс. А Кабінет міністрів синхронно ухвалив рішення, за яким направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів і отримати через застосунок Резерв Плюс. Як був сформульований пункт сімдесят чотири постанови номер п'ятсот шістдесят у попередній редакції? Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, за рішенням керівника районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки видається направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду, сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Направлення, сформоване за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, надсилається в електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста з урахуванням вимог пункту сімдесят чотири із значком три цього порядку. Тобто у старій редакції пункту сімдесят чотири Т Ц К могло направити у мобільний застосунок «Резерв Плюс» направлення на проходження В Л К лише тим військовозобов'язаним чоловікам, які самостійно виявили бажання пройти медичний огляд та через свій електронний кабінет у мобільному застосунку «Резерв Плюс» подали до Т Ц К запит для проходження В Л К. Тепер відкриваємо прийняті зміни до пункту сімдесят чотири. Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, у тому числі ті, які були визнані обмежено придатними та не проходили повторний медичний огляд з метою визначення їх придатності до військової служби, за рішенням керівника районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки видаються направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду, сформовані відповідно до пункту сімдесят чотири із значком один цього порядку. А пункт сімдесят чотири із значком один встановлює порядок формування направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду в електронній формі за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. На перший погляд зміни ніби незначні. Але посилання на пункт сімдесят чотири із значком три, який передбачав добровільність саме звернення за направленням на В Л К через Резерв Плюс, зникло. Замість цього введено досить розмите формулювання, що таке направлення може надсилатися в електронний кабінет за бажанням військовозобов'язаного. Але яким чином це бажання має бути сформовано, просто чи сформульовано, не значиться. Висновки. З практики проведення мобілізації можу сказати, що коли громадянин отримує у свій мобільний застосунок «Резерв Плюс» направлення на В Л К, його ніхто не буде питати про те, чи бажав він пройти його, чи отримати, чи ні. І фактично зміни до пункту сімдесят четвертого постанови п'ятсот шістдесят означають, що Т Ц К будуть масово формувати направлення на В Л К у єдиному державному реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, після чого надсилати їх громадянам у мобільний застосунок «Резерв Плюс». А в разі неявки на В Л К, вказаної там у направленні дати, такий громадянин буде автоматично внесений у розшук в реєстр оберіг. Тобто та сама повістка про виклик на В Л К Але зі стовідсотковою гарантією вручення та безоплатно для держави. Нагадую, що ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Велика вдячність спонсорам каналу. Долучайтесь. Всім дякую за увагу!